Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу на реальну мапу України в Майнкрафт. Півроку тому я задався ціллю викопати Чорне море, але мого терпіння вистачило, щоб зрівняти з землею тільки малу частину суші. Адже це дуже важко. Але я не з тих, хто просто так здається. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, як мені вдалося знести більше одного мільярда блоків, які труднощі виникли на моєму шляху і взагалі, чи вдалося мені викопати Чорне море. Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися відповіді на всі ці питання. І не забувайте поставити свою королівську вподобайку та підписатись на канал. Також дякую ось цим людям, що стали спонсорами і патронами мого каналу, і особлива подяка Генріху Бангерту. В коментарях під попереднім відео про Чорне море ви скинули посилання на бомбардувальник, який літає від боку до боку і може робити це нескінченну кількість разів. Та спочатку треба дізнатись, чи вийде в мене його побудувати у своєму хардкорному світі. Для цього я розібрав попередні бомбардувальники, з яких і збирався побудувати нові. Також я забрав обсидіан, бо він також нам знадобиться у великих кількостях. Далі я відправився шукати підходяще місце, щоб побудувати тестовий механізм, і вибрав для цього самий край мапи. Тут майже ідеальна рівнина, а значить зносити буде небагато. Я побудував невеличкий стовп, від якого почав будувати машину, аби Т Н Т, яке буде падати, не знищило сам механізм. І ось коли механізм був повністю готовий, я полетів на іншу сторону, щоб побудувати зворотній механізм, від якого він буде відштовхуватись. А повертаючись назад, я помітив високе дерево, яке потенційно могло знести механізм. Тому я вирішив знести дерево. І ось нарешті, коли всі приготування були завершені, я можу робити тестовий запуск. Все, що мені треба, це просто натиснути на важіль. Схоже, що листя не до кінця опало, треба швиденько його прибрати. Механізм уже доліта до стовпа і, надіюсь, він розвернеться. Хе-хе-хе. Тільки не це. Він спіткнувся об допоміжні блоки, тому довелося їх прибрати і перезапустити механізм. Також я швиденько полетів і зніс допоміжні блоки на стартовій позиції, і хоча вони не заважали, я вирішив не ризикувати. Далі я сів у вагонетку і, схрестивши пальці, надіявся, що з іншої сторони все спрацює.
Йоу, механізм працює! І поки механізм копає Чорне море, я хочу перед вами похвастатись. Це мій старий телефон, але він перестав заряджатися і більше мені не потрібний. Я знав, що так буде. Адже в мене є новеньке яблучко, яке мені заслали хлопці із магазину Мій Гаджет. Мій Гаджет – це магазин мобільної техніки та аксесуарів. Тут ви можете придбати гаджет за найкращими цінами. До прикладу, ось ціна на мій айфон, а оце ціни у інших магазинів. Тож вибір очевидний. Але Мій Гаджет – це не тільки онлайн-магазин, це ще десять офлайн-магазинів по всій Україні. Тому якщо ви живете в одному із цих міст, то зайдіть до них в магазини, подивіться собі стекла і чохольчики. От мені відразу наклеїли захисне скло, і слава Богу, бо якби клеяв я, то вийшов би якийсь кітпес. До речі, у Мій Гаджет ще є свій інстаграм, тому заходьте, пролайкайте там їх фоточки, подивіться, що вони мають, може щось собі підберете. Посилання, як завжди, залишу в описі під цим відео, тому обов'язково переходьте до них і самі переконайтеся, що їхні ціни найкращі. Тепер мені треба вирівняти землю, щоб вода розлилася як треба. І тут сталася друга проблема. Поки я займався вирівнюванням рельєфу, бомбардувальник встиг вилетіти за межі прогрузки чанків. І через це Т Н Т перестав нормально дропатись. Тоді я повернув дошки, щоб знову зупинити бомбардувальник та поставити на нього нове Т Н Т. Проте, як би я не намагався, воно перестало дюпатись. Але це вже було неважливо, тому що він в принципі виконав свою роботу, тож я його розібрав і приступив до вирівнювання поверхності. Що ж, технологію ми перевірили, вона в принципі працює як треба, хоч і трішки криво. Настав час збільшити масштаб і побудувати щось дійсно велике. А як щодо двадцяти одночасно працюючих бомбардувальників? Стоп, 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 стоп. Давайте по порядку. Будучи послідовним у своїх діях, я вирішив рухатись далі і взяти не просто смужку, а цілий квадрат для того, щоб протестити ефективність цих бомбардувальників. Вже маючи досвід знищення тисячі блоків, я за старою звичкою вирішив спершу позбутися лісу, щоб він не заважав бомбардувальникам. Але я швидко зрозумів, що це дуже довго. Та й до того ж, якщо розмістити бомбардувальники вище, то дерева сильно й не будуть заважати. Тож все, що мені лишилося, це просто побудувати цілу ескадрилію бомбардувальників. Все б нічого, але що не так з цим кадром?
Чи не здається вам, що тут просто обсидіан? Подивіться, тут немає зворотнього механізму. Але я це зрозумів тоді, коли вже почав запускати машини. Добре, що я запустив їх тільки дві, тому я мерщій полетів виправляти ситуацію і будувати зворотній механізм. Цього разу мала кількість прогружених чанків зіграла мені на руку, адже повернувшись назад, я помітив, що бомбардувальники взагалі нікуди не продвинулись. І приємний бонус в тому, що вони не забагались і Т Н Т продовжувало сипатись. Тому все, що мені залишалось, це вмостити свою дубцю у вагонетку і сподіватися, що все пройде як треба. І ось вона, легендарна мить! Бомбардувальники! Тупо зупиняються. <laughs> Знову мені треба їх розбирати. А-а-а, як це бісить. А знаєте, в чому була справа? Тут нема редстоуну, через це нічого не працює. Цього разу, побудувавши нормальний зворотній механізм, я повернувся на базу, поїв картошечки і запустив ще один бомбардувальник для тесту. І прямо зараз, прямо на ваших очах, ми дізнаємось, чи спрацює зворотній механізм. Він взагалі не туди полетів, я просто прорахувався. Остання спроба. Якщо ні, то я кидаю цю справу. Відео не вийде. І тепер можна спокійно повертатись на старт і запускати ескадрилью бомбардувальників. Нагадайте мені, будь ласка, зробити єдиний виключатель для всіх цих механізмів. Слиш, що палиш? Францис буде. А, не запускайте мене. Боже, подивіться, яка краса! Я збільшив промальовку чанків до тридцяти двох, щоб вони точно не залагали. Зараз треба влучити.
Йоу, друзі, всім привіт! Ви коли-небудь бачили корову листоноша?
О, ви шо, гляньте, які кратери! Просто апокаліпсис якийсь. Аж плакати хочеться, що мені вручну це все треба буде забудовувати. Отже, з цим розібралися і настав час переходити до наступного шматочка, який ми
Безжально знесем.
І так як мені не дуже подобалось по тисячі разів будувати бомбардувальники, я вирішив спочатку знести складні ділянки, щоб наприкінці роботи сидіти і чилити, поки бомбардувальники будуть літати туди-сюди на легких ділянках. Ось це місце між Кримом і материковою Україною досить складне через свою форму. Тому я вирішив побудувати тестовий бомбардувальник, щоб подивитися, скільки разів він повинен пролетіти туди й назад, аби дістатися до рівня, на якому я буду розливати воду.
Адже тоді я думав, що він буде бомбити аж до самого обсидіану, а мені це не потрібно. Отже, запустивши бомбардувальники, я пішов спати. Півгодини вистачило, щоб зробити кар'єр підходящої глибини. Тому я побудував і запустив ще одну ескадрилію бомбардувальників, які просто вщент знесли цю гору без ес ем ес та реєстрації. А знаєте, що найприємніше? Через те, що я побудував їх достатньо високо, переживаючи, щоб бувало динаміт не відскочив від верхівки дерева і не знищив механізм, виявилося, що у Т Н Т є межа, нижче якої він не зможе зриватися. І так трапилось, що цього разу межа була на два блоки вище, ніж мені потрібно. Ви уявляєте, як я зрадів, коли це побачив? Та ладно, серйозно? Це означає, що мені не треба буде забудовувати всю цю територію вручну, бо Т Н Т буде зносити все ідеально в рівень. Все, що мені треба, це побудувати бомбардувальники на два блоки нижче, а саме на сто сорок дев'ятій висоті. Тому я швиденько зніс старий майданчик і встановив маяк, аби поскоріше знести той рівень на два блоки, щоб досягти потрібної мені висоти. Правда, виникла чергова проблема. Навіть незеритове кайло, зачароване на незламність три, дуже швидко зламалось, тому мені довелось довго чекати розбійників, аби отримати прокляття Bad Omen і запустити свою ферму смарагдів. Адже окрім них, вона непогано фармить і досвід. Починивши кайло, я повернувся і зніс решту каменю. Після чого був готовий знести всю цю територію. Та цього разу я поміняв стартовий майданчик і зворотній механізм місцями, бо так буде набагато зручніше. Ще одна проблема, це яка вже четверта, п'ята, коротше лава, яка заважала і яку постійно доводилось закривати. Зато як результат ідеально рівна поверхня. Закінчивши з цим, я вирішив перевірити, як це буде працювати на ось цьому відрізку світу. Насправді я просто хотів подивитися, як епічно будуть розлітатись блоки. Тому я побудував ще одинадцять машин і запустив їх разом. І ще через годину гори просто не існувало. Наступною справою я вирішив попрацювати над ще одним доволі складним відрізком. Але його специфіка така, що мені доведеться копати вручну. А навіщо копати, якщо можна підірвати? Тому я нафармив дуже багато пороху, накопав тони піску та скрафтив купу динаміту, аби за допомогою нього намітити собі контури роботи. Я просто ставив його на край кордону, а потім підпалював. Він падав донизу та утворював контури робіт. Але треба виділити весь сектор, але мені нічим було це робити. Тому я нарубав ялинок, щоб використати їх дошки як допоміжні блоки, на які я також ставив Ті Ен Ті, щоб окреслити територію.
Сказати, що селяни були в шоці, це нічого не сказати. А хто їм винний? Будуватися в морі, вони що, русалки? Виділивши територію, я побудував найбільшу ескадрилью безпілотників і з'єднав їх всього одним перемикачем. І через те, що, як ви бачите, кордон тут нерівний, його частина повністю знищилась, тож довелось заново його відбудовувати. І, зокрема, за допомогою піску я відмітив лінію кордону і знизу, аби легше було робити бар'єр для води. Адже я нагадую, це все буде покрите водою. Після роботи цього пожирача світів залишились маленькі пиптики, які також треба знести. Тут дерев небагато, тому спочатку їх можна підпалити, щоб не заважали, а далі ручками все знести. А, точно, в нас ще є ті ен ті. Але, здається, я трішки переборщив, а кругляку в мене не було. Довелось забудувати її червоною вовною. Добре, що її залишилось немало. Вирівнявши всі ділянки і протестувавши технологію зносу блоків, мене більше нічого не зупиняло, щоб завершити почату справу. Не зупиняло, але заважало. Вода, яка так підло заповнила розбомблені ділянки, заважаючи Т Н Т робити свою справу. Після роботи механізму переді мною відкрилася ще одна проблема – вибоїни в землі. Цілі печери, які б заважали розтіканню води. І так як червона вовна майже закінчилась, мені треба було накопати купу блоків. І якщо я вже буду копати кар'єр, то немає кращого місця, ніж в Кривому Розі. На мапі я вирахував координати цього місця і, як не дивно, там вже було село. Поставивши маяк, я викопав верхній шар землі, заповнивши ним свій інвентар. Далі я прийнявся заповнювати дірки в рельєфі, але цього інвентаря навіть не вистачило, щоб закрити невеличку печеру. Тому мені регулярно доводилось літати і розробляти цей кар'єр. Добре, що він був буквально в семисот блоках від моря. І коли на суші все ще було норм, то біля води я страждав, бо потік води постійно зносив мене, і доводилося спочатку закривати воду, а потім тільки забудовувати ями. І ось нарешті, коли всі ями були заповнені, а рельєф вирівняний, настав час запускати воду у наше Чорне море. І нарешті три тижні роботи, недоспані ночі, я нарешті це зробив, викопав Чорне море. Поставте королівську вподобайку та підпишіться на канал, якщо хочете бачити відео з вебкою частіше. Пока!